Стикаючись із життєвими труднощами, згадуйте про силу Божу, розчаровуючись у задоволеннях цього світу, розширюйте свій світогляд, доторкніться до величі Божої, таємниці Трійці та краси Христа. Відчуваючи бажання позбутися стресу та розчарувань, пориньте з головою у безмежність неповторного Бога, який ніколи не втомлюється. Почуваючись нікчемними та незначними, занурюйтесь в ніжні обійми вашого всемогутнього небесного Батька і почуйте Його слова любові. Зробіть Бога метою свого життя. Пізнання Бога подібне до дорогоцінного діаманта, що обертається, відкриваючи нову красу під кожним кутом. І варто дізнатися про нього якомога більше. Впродовж історії Бог відкривав своєму народові нові аспекти своєї особистості, і цілу вічність продовжуватиме це робити. Люди-обітниці ставлять своєю найвищою метою пізнати Бога, бо вірять, що настане день, коли вони побачать Його лицем до лиця, таємниці буде розкрито і велич буде засвідчено. Сьогодні Бог відсуває завісу, запрошуючи нас до откровень, та починає з фундаментальної істини. Він є альфа й омега, початок та кінець. Бог був споконвічно, й усе походить від Нього. Кожне творіння є доказом існування Бога. Краса сніжинки, гуркіт грози, праця медоносної бджоли, дзюрчання прохолодного гірського потоку. Ці та мільйони інших чудес свідчать про існування неповторного, мудрого й невтомного Бога. Заперечувати існування Бога, дивлячись на його творіння, це жахливий та згубний вибір. Бог не виявляє ніякого жалю до тих, хто, побачивши його творіння, стверджує, що Бога не існує. Давид каже про це у першому вірші 14-го псалма. «Безумний говорить у серці своїм, нема Бога». Друга істина полягає в тому, що Бога можна пізнавати. Він не ховається від нас. Бог не зачиняє двері перед своїми дітьми, не відмовляється відповідати на запитання. Навпаки, Він обіцяє успіх тим, хто шукає Його. У житті є багато речей, що їх ми ніколи не зрозуміємо. Періодична система елементів, навіщо Бог створив комарів. Наш Творець не гарантує, що ми осягнемо космос чи океанські глибини. Але Бог бажає, аби ми знали, що можемо пізнавати Його. Це найвища з Божих обітниць – можливість пізнавати Його.
Писання перелічує багато обітниць, і, пізнаючи Бога, ми отримуємо їх усі. Апостол Павло відмовився від усіх своїх досягнень заради пізнання Бога, сили Його воскресіння та участі у стражданнях Христа. Метою нашого життя з точки зору Бога є пізнання Бога. Сонце встає і сідає кожного дня, аби надати нам більше часу для пізнання Творця. Всесвіт існує, аби проголошувати Його славу. Церква існує, щоб віддзеркалювати Божу красу. Писання існує, щоб розкрити Боже серце. Навіть шлюб покликаний навчити нас взаємини з Богом. Пізнати Бога – наше найвище прагнення. Ми були створені саме для цього, аби відчути, як Його благодать пульсує у нашому серці, щоб захоплюватися Його безмежною, неймовірною мудрістю. Ми створені, щоб пізнавати Бога. Ми створені для більшого, ніж зарплата, вихідні та гарна пенсія. Не задовольняйся звичайним життям. Шукай пізнання Володаря небес. Не погоджуйся на непогане життя середнього рівня, коли є можливість мати взаємини із Творцем життя. Не погоджуйся на задоволення та майно. Прагни пізнавати Бога, бо Він цього бажає. Ми стаємо найкращими й отримуємо найкраще, коли пізнаємо Його. Стикаючись із життєвими труднощами, згадуйте про силу Божу, розчаровуючись у задоволеннях цього світу, розширюйте свій світогляд, доторкніться до величі Божої, таємниці Трійці та краси Христа. Відчуваючи бажання позбутися стресу та розчарувань, пориньте з головою у безмежність неповторного Бога, який ніколи не втомлюється. Почуваючись нікчемними та незначними, занурюйтесь в ніжні обійми вашого всемогутнього небесного Батька і почуйте Його слова любові. Зробіть Бога метою свого життя. Гонитва за грошима зробить тебе жадібним. Гонитва за насолодою залишить тебе порожнім. Прагнення популярності призведе до самотності. Але прагнення пізнати Бога повністю задовольнить твою душу, бо це твоє покликання. Бог гарантує, що ті, хто шукає Його, знайдуть Його. Це Божа обіцянка, на якій ми можемо будувати своє життя. Зробіть пізнання Бога своїм найвищим прагненням. Єремія 9:23-24 каже: «Так говорить Господь, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який чинить на землі милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Поклади свою надію на Божу обітницю.
Вони будуть знати мене. Всі, хто шукає Бога, знайдуть Його. Переконайся, що ти один з них. Базуючись на цій обітниці, зроби пізнання Бога своїм найвищим прагненням.